От тепер мені не облом ходити тут кругами. Ну, яка в мене манера? Якщо я знайшла гриб, я починаю навколо нього накручувати концентричні круги. Бо взагалі-то білий гриб, він не поодинокий, він сімейний. От я хожу, нюхаю білий гриб, радію з нього і хожу. І бажання, і натхнення походити. Значить, гриби все-таки трапляються, що, звичайно, дуже приємно.